Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин і ще гості у студії, і ще теми для розмови. Е, нарешті Верховна Рада України зібралась восьмого скликання, нарешті розпочала свою роботу. Вперше у парламенті немає комуністів, вперше присягу зачитувала не одна людина, а усі, хто тільки можна. І вперше є міцна коаліція. І дуже багато таких вперше, але чи змінить нова Рада країну, ми сьогодні з вами в студії поговоримо. Глядачам нагадаю, Микола Бучин, політолог науково-аналітичного центру політичних досліджень «Вектор». Дякую, що знайшли час з нами трішки проаналізувати ситуацію, яка складається. Перше, що ми маємо, і чи очікувана була така ситуація з коаліцією, коли ще Рада не почала роботу, але вже всі знали, що коаліція буде?
Очевидно, що і під час виборів е, політичні сили вже десь мали певні наміри, декларували про майбутню співпрацю в парламенті. І навіть виборці, коли вибирали між, принаймні, двома основними переможцями, це між блоком Петра Порошенка і Міжнародним фронтом, очевидно розуміли, що це є тандем, який буде працювати у парі, який буде основою, а може і, власне, ну, дві партії, які будуть входити, власне, в коаліцію. Тому очевидно, що цього можна було сподіватися, і якоїсь екстраординарної ситуації чи якоїсь несподіванки не сталося. Крім того, ми маємо так само розуміти, що було очікувано те, що парламент буде проєвропейським, і більшість будуть мати вперше, напевно, за історію незалежності України проєвропейські сили. Так само це не є якоюсь несподіванкою. Можливо, десь трошки неочікувано є те, що фактично зараз сформована коаліція, яка є конституційною, яка буде мати понад триста голосів і, відповідно, буде мати можливість зміняти конституційні закони.
Тобто я чула прогнози до триста, тобто зараз
Ну, тобто це, ну, важко сказати, що це є несподіванка, принаймні е, тут були питання.
це позитивні тенденції, так?
Тобто це є позитивні тенденції, тут принаймні були питання. Тобто, що коаліція буде проєвропейська, це однозначно, а от чи вона буде конституційна, тут були певні питання, ну, як побачили, ці питання, напевно, в позитивному, приємному такому сенсі спрацювали.
Ну гаразд, ми маємо коаліцію, міністерські посади вже фактично роздані майже, так? Як спрацюються?
Я думаю, що все буде залежати від, по-перше, від розстановки сил, яка є в країні, і від ситуації об'єктивної, яка є в країні. Зрозуміло, що десь зараз у коаліції є однакове бачення розвитку країни, це ще раз наголошу про європейське бачення, десь є бажання і певні пріоритети розставлені, що треба почергово робити. Їх є доволі багато, але ці пріоритети я би десь, напевно, згрупував на дві частини чи в дві групи. Тобто, зокрема, це є Першочергові завдання пов'язані із стабілізацією ситуації в Україні, тому що ми маємо стан кризи, стан нестабільності, стан війни, і зрозуміло, що основні чи значна частина зусиль парламенту повинна бути спрямована на це. Тобто це сюди входить і збільшення обороноздатності країни, і стабілізація економіки, недопущення дефолту, і, напевно, сама політична стабілізація всередині країн, щоб не було якихось таких відцентристських тенденцій.
Угу.
Це одна така важлива, ну і зрештою збереження територіальної цілісності держави. Ну і друга не менш важлива така ділянка роботи парламенту – це є реформування. Тому що, знову ж таки, є певна логіка розвитку подій в Україні, це є скинення влади попереднього президента, це є оновлення влади на центральному рівні, це є декларованість реформ. І зрозуміло, що значна частина зусиль парламенту буде чи повинна бути спрямована на те, щоб ці реформи виконувати. Тут питань дуже багато. Тут і реформування правоохоронної системи, і правоохоронних органів, в тому числі і судової системи. Це є,
Чи є небезпека, що саме події на Сході якраз будуть причиною того, що будуть відмовки, чому саме не проводяться ті реформи? Чи є небезпека таких тенденцій?
я думаю, що, звичайно, десь частково, напевно, це буде впливати, але я все-таки думаю, що парламент і депутати, які зараз прийшли до парламенту, вони мають чітко розуміти, що терпіння народу не безмежне, очікування і толерантне ставлення Заходу так само, і цей кредит довіри, який ми отримали, так само, очевидно, не є безмежним.
Так і
І е, ми повинні десь доказати того, що ми вартуємо цього кредиту довіри, який нам надали. І е, так само десь майбутній парламент і очільники нашої держави повинні розуміти, що від їхніх дій, і, зокрема, від ефективності парламенту, від формату співпраці між президентом і прем'єром, в першу чергу, буде залежати і майбутня доля України. Тому що, ну, напевно, достатньо буде Заходу побачити якісь не зовсім позитивні і приємні тенденції, як ситуація може кардинально помінятися. Тому я думаю, що ці всі зусилля будуть десь спрямовувати парламент і владу до того, щоб все-таки діяти ефективно і у плані реформування. А чи об'єктивні обставини дозволять? Ну, важко зараз прогнозувати. Напевно, час покаже. Ну, є загроза, що певні задекларовані речі все-таки не вдасться до кінця реалізувати через об'єктивні певні обставини.
Щодо таких практичних виявів іміджу парламенту, як ви думаєте, чи є зараз такі особистості, які будуть провокувати певні бійки, зокрема в парламенті, в такому сенсі прославляти наш, нашу Верховну Раду?
Я думаю, що такі не зовсім признані в європейській парламентській практиці речі, як бійки в парламенті і так далі, вони залежать так само від дуже багатьох чинників. Ну, в першу чергу вони залежать від культури самих депутатів, які парламентарів.
Ну, так, проаналізувавши е, наповнення парламенту цього скликання, як ми можемо прогнозувати?
Звичайно, що там є деякі такі вольові хлопці, є, так, звичайно, є хлопці, які прийшли з передової, там, звичайно, є представники попередньої влади, які мають зовсім інше бачення цих подій.
Там є вольові хлопці, які прийшли з, з передової.
Зрештою, десь і є, напевно, зараз такі в суспільстві тенденції, що десь терпець трошки народу вривається, і навіть ми бачимо багато прикладів, коли раніше певні моделі поведінки або схеми, які працювали раніше, зараз можуть не спрацьовувати. Але, з другої сторони, я думаю, що все-таки оця така поведінка парламенту визначається і не тільки тими, хто є в парламенті, але і ситуацією, і головне, розстановкою сил в парламенті. Тобто, якщо е, приблизно сили різні, є, тобто або тим більше кардинально відмінні, і вони мають приблизно рівновагу, то це, очевидно, буде більше спонукати до такого бойового протистояння. А коли ми розуміємо, що зараз парламент відсотків на вісімдесят п'ять дев'яносто є одностайний і має однакове бачення, то, е, скажімо, політична сила і деякі депутати-мажоритарники, які не входять в цю канву, вони, ну, навіть по силі не співрозмірні з зараз тенденцією, з більшістю, яка є в парламенті, і тому, ну, навіть я не бачу в тому сенс, тобто результату тої бійки просто, ну, навряд чи буде.
Гаразд, по силі ми сказали, а по впливу такому, можливо, десь бізнесовому, десь можливість впливати на певні рішення, наскільки, от, зокрема, я маю на увазі опозиційний блок, так званий, <laughs> здатен впливати на рішення Верховній Раді. Десь, можливо, кулуарно, я не говорю при голосуванні.
Ні, ну зрозуміло, так. Е, я думаю, що все-таки можливості опозиційного блоку і в плані фінансовому так само є доволі обмеженими, тому, ну, принаймні не співрозмірними з тими, які були у представників попередньої влади в попередньому парламенті, попереднього скликання.
Ага.
Зрештою, це пояснюється тим, що ті бізнесові структури, які їх підтримують, вони, очевидно, десь розташовані на території Східної України, ну, зокрема на Донбасі, і їхня фінансова могутність є доволі сильно послабленою. Тут єдиним моментом може бути те, що сама Росія буде зацікавлена в тому, щоб десь підживлювати оці такі антиукраїнські настрої. Тут єдиний момент може бути в тому, що десь Путін і Росія будуть таємно профінансовувати певні, ну, загрозлива, так.
Ну, це така досить загрозлива.
Ну, але я все-таки думаю, що, ну, воно може стимулювати самих депутатів, але маючи там, ну, десь зараз принаймні біля сорока парламентських штиків, ну, можливо, там ще додати пару депутатів-мажоритарників, тобто це є доволі мізерне число для того, щоб принаймні дестабілізувати парламент і впливати суттєво на прийняття певних рішень.
Гаразд, як себе будуть поводити і наскільки вони здатні грамотно долучатись до написання законів люди, які потрапили туди, можливо, з інших сфер? Мається на увазі комбати, які були передовими в списку для того, щоб завести ці, завести ці списки. Комбати, артисти, там, співаки, такі люди, які фактично до політики ані інтелектуально, ані інакшому сенсі не мали. Наскільки вони зможуть себе реалізувати, ну, позитивно, звісно, для країни.
Я, якщо розглядати цю проблему, вона є доволі складною проблемою, і це є проблема, з якою стикається, напевно, не тільки Україна, але, очевидно, і багато інших країн, і в тому числі і демократичних.
Тобто все все-таки, ви кажете, проблема, це не є...
Е, ні, ну, е, ми маємо розглядати ці, ну, питання спірне, це проблема. Принаймні, е, ми маємо цю, це питання розглядати в кількох площинах. Ну, ми розуміємо, по-перше, для чого такі люди йдуть в парламент. Тобто, в основній своїй масі це є люди, які мають імідж і є популярними в суспільстві, і це є своєрідні такі локомотиви, які можуть десь додати політичного результату певним партіям. І їх включають в список для популяризації, для мобілізації електорату і так далі.
А вони з якою метою йдуть? Думають, я зможу справді, ось я зможу <laughs> змінити щось.
Ну, так само вони йдуть з різних причин. Я думаю, що буде дуже наївно сподіватися, що всі вони йдуть з причин суто альтруїстичних. Очевидно, що частина з них має якусь вигоду фінансову в цьому плані, тобто є частина таких людей, які просто десь проплачують або, ну, певним іншим чином стимулюють. Є частина людей, які себе хочуть попробувати, тобто вони себе попробували на Майдані, попробували в якихось громадських діях і, можливо, хочуть себе побачити в парламенті. Наприклад, дехто з них вже заявляє про те, що вони себе почувають як риба в воді в новому парламенті, тобто себе хочуть попробувати. Е, але я би, власне, десь не ставив так питання про те, що наповненість такими людьми буде десь парламент робити там не зовсім професійним і так далі. Тобто все рівно вся робота в парламенті відбувається фактично в комітетах і, е, крім того, це якщо брати про законотворчу діяльність, але парламент – це не лише законодавчий орган, він виконує багато інших функцій. Зокрема, такі депутати, вони можуть працювати для блага суспільства, вони можуть контактувати з громадянами, підтримувати зв'язок, передавати інтереси громадян парламенту для їх реалізації. В такому плані, я думаю, що такі громадські активісти, вони будуть виконувати набагато більш активну і важливу роль, ніж депутати, які часто є, ну, професійні депутати, які часто і політики, які є часто відірваними від простих громадян.
Гаразд, що очікує громадськість від цього парламенту? Зокрема, наші журналісти, досліджуючи тему, зрозуміли, що очікують, як в основному громадськість говорить, швидких реформ, обов'язково, попри припинення ситуації на Сході, улагодження, обов'язково це мають бути реформи і напрямок Євросоюз і НАТО.
Угу.
Е, ще, можливо, ваші доповнення або наскільки підтверджуєте ви цю думку?
Звичайно, що народ обирав переможців виборів за кількома параметрами, і принаймні два з них – це було проєвропейський вектор зовнішньої політики і реформування кардинальне всієї політичної системи. Зрозуміло, що тут вкрай важливими мало би бути боротьба з корупцією, яка десь є такий, таким негативним явищем, яке десь вічно негативне, яке десь руйнує так, і наш імідж, і нашу ефективність.
Таке вічно негативне.
Ну, є ще одне питання, яке доволі є дискусійне, ну я десь, можливо, тут висловлю позицію не зовсім таку популярну, тобто є питання депутатської недоторканності. Тобто зараз населення дуже хоче цього, хоче позбавити недоторканності депутатів, але і зрештою політики деякі доволі відомі на це, на підтримку цього висловлюються, але я все-таки схильний до того, що це питання доволі дискусійне і доволі навіть небезпечне, тому що е, скасування депутатської недоторканності – це є одночасно і скасування, скажімо, своєрідного цього бар'єра чи щита, який дозволяє парламентарю бути незалежним від виконавчих структур, від правоохоронних органів і, і ефективно діяти.
Тобто дві сторони медалі.
Тобто е, депутатські такі поняття, як депутатський імунітет і депутатський індемнітет – це є речі, які є звичайною практикою європейського парламентаризму, демократичного парламентаризму. Вони є гарантією того, що депутат зможе вільно відстоювати свою позицію, вільно вести свою діяльність і так далі. І коли ми скасуємо недоторканність, то очевидно, що депутати стануть заручниками ситуації очільників держави і так далі. Ну і зрештою, ще тут є один такий важливий момент, оце скасування депутатської недоторканності, воно певною мірою і суперечить навіть логіці подій, які є в Україні. Тобто ми мали в попередній владі централізацію, ми мали концентрацію влади в одних руках, зараз іде ніби тенденція задекларована, яка десь потрошки реалізується на практиці, це тенденція до децентралізації.
Нібито децентралізація, але водночас ми обмежуємо.
Тобто ми обмежуємо, тобто ми з одного боку фактично послабили вплив президента, трошки передали повноважень більше уряду і парламенту, і разом з тим, при такій тенденції ми що робимо? Ми скасовуємо депутатську недоторканність, фактично робимо депутатів заручниками ситуації.
Так.
І робимо парламент автоматично набагато слабшим, навіть ніж він був за Януковича.
Цікава думка. Як ви думаєте, буде пролобійоване скасування недоторканності?
Тому, відповідно, чесно кажучи, судити важко. Ну, в, принаймні, в коаліційній домовленості такий пункт є включений. Але, з іншого боку, кожен депутат, очевидно, має розуміти, що така річ буде певним політичним самогубством для кожного з них. Тому я десь все-таки припускаю, що на практиці буде багато політичних І сили, і, можливо, окремих депутатів, які будуть десь цей процес все-таки гальмувати і, напевно, і голосувати проти нього. Як буде, ну, важко сказати. Ну, принаймні, я би все-таки вважав, що це не варто робити, це моя думка.
Гаразд, дякую. Чому пророкують недовготривалість цій Верховній Раді восьмого скликання?
Ну, очевидно, що зараз ситуація в Україні є доволі нестабільною, доволі швидкоплинною, і е, в даному випадку парламент, е, як і уряд попередній, так розглядає як своєрідного так, так само політичного камікадзе, який буде десь намагатися приймати непопулярні рішення. Тому що ми все маємо розуміти, що реформи будь-які, вони завжди є болючі, і в першу чергу болючі для населення.
Угу.
А коли вони болючі для населення, то воно відповідно відбувається і на рейтингах політиків, на довірі до певного органу і так далі.
Чи допускаєте, що саме якраз на цьому гребні багато політиків скористаються можливістю якраз в цей час, ну, знову ж таки, заробити, пролобіювати свої питання, тому що, ну, фактично ця Верховна Рада нібито не, не довговічна?
Звичайно, що так. Я думаю, що дуже наївно буде сподіватися, що певний тип політичної системи, ментальності, культури, практики і моделей поведінки, які існували від, зрештою, не тільки від початку незалежності, а ще і з радянських часів, які вже стали стійкими і такими доволі, ну, тенденційними, що вони раптово поміняються, і ми будемо бачити в парламенті голий альтруїзм і бажання діяти на благо суспільства.
Так, це...
Ну, очевидно, це доволі наївно так думати. Звичайно, що такі речі будуть. Тут, напевно, треба розуміти і те, що багато в чому ефективність чи неефективність таких дій буде залежати від можливості громадян ефективно контролювати владу.
Чи як громадяни можуть контролювати?
Ну, взагалі-то в найбільш поширеним моментом чи формою контролю громадян це є, звичайно, вибори. Тому ми десь, зрештою, ми маємо розуміти, та, ну,
Ну, ну, ми так живемо від виборів до виборів. А як громадськість може ось зараз направду контролювати?
ну, та ми маємо багато прикладів, ну, наприклад, ті самі два майдани, які були в Україні, Революція Гідності, це є так само приклад контролю.
Тобто все-таки доцільно не чекати, а може виправляться, а може зроблять, а все-таки десь піднімати, ну, висловлювати публічну громадську думку в разі неправильних кроків Верховної Ради. Чи все-таки чекати, сподіватись, тому що, ну, ми обрали ту владу, на яку нібито заслуговуємо, ми їм довірились, ми чекаємо. Як краще громадськості е, поступати?
Ну, тут, очевидно, треба, по-перше, зважати на саму ситуацію, яка є в Україні, тому що якщо, ну, як то кажуть, є таке правило, що не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Тобто, якщо у парламенту якісь будуть помилки, а вони будуть обов'язково, як і будь-якої влади, і будь-кого, то якщо ці помилки будуть незначними і будуть звичайними прорахунками, ну, то очевидно, що народу не варто в такому випадку дестабілізувати ситуацію. Якщо ж ці е, речі будуть системними, цілеспрямованими і, скажімо, підкриттям певним на Сході і так далі, то зрозуміло, що терпіти не варто.
І під прикриттям подій на Сході не, не, не...
Ну, але тут ще так само треба враховувати і ситуацію об'єктивну, тобто це я маю на увазі події на сході України, тому що ми маємо розуміти, що будь-які аспекти отакої протестної діяльності, дестабілізації і так далі, вони грають на руку нашим ворогам. І крім того, вони є сигналом демократичній світовій спільноті про те, що в Україні не все гаразд, і десь сіють сумніви в них стосовно того, наскільки наш дійсно задеклароване бажання стати європейською демократичною державою можуть бути реалізовані на практиці і чи є політична воля до цієї реалізації. Тому десь тут треба, напевно, очевидно, мати якусь золоту середину, щоб і не грати на руку ворогам, але з другого боку і не дозволити нам під прикриттям певних подій чи певних декларацій фактично здійснювати політику попередніх часів.
Таке запитання від мене, напевно, як жінки виключно. Цього року рекордна кількість жінок у парламенті, якщо не помиляюсь, за даними ми бачили. Чи це відіграє певну роль? Чи це важливо?
Я думаю, ну, звичайно, що відіграє певну роль і важливу роль, не просто роль, тому що е, однією з основ чи базисів демократичного суспільства це є гендерна рівність, питання гендеру. І зрозуміло, що е, ну і не тільки, скажімо, задекларовані питання, так, е, можливості, але й реальна практика реалізації. Тому десь так само це буде ще одним із свідчень того, що Україна дійсно стає на якісно новий рівень, на рівень демократичний, на рівень без певних стереотипів і так далі.
Раз, дякую. Повертаємось до основних запитань. Контролю громадськості, цей, про який ми говорили. Коли е, треба бити на сполох? Е, громадськості, в якій ситуації, коли вона що побачить з боку, ну, зокрема, якщо зараз мова про депутатів, з боку наших депутатів?
Основним критерієм і індикатором для громадськості має бути те, наскільки депутати все-таки хочуть задекларовані певні прагнення реалізувати, чи все-таки вони прийшли в парламент для того.
Тобто, звичайно, реформи ми вже не відчуємо, але ми маємо бачити динаміку десь до
Однозначно, ми маємо слідкувати за законопроектами. Якщо ми будемо бачити, що замість бажання реформувати політичну систему депутати будуть дбати про власні кишені і приймати якісь, ну, знаєте, там ділити економічний пиріг, ділити певні сфери впливу, зрештою конфліктувати з цього приводу, то зрозуміло, це буде сигналом чітким, що парламент не такий, який ми очікуємо. А якщо парламент все-таки буде намагатися щось зробити, хоч і, можливо, з помилками, то, звичайно, що це має бути сигналом, що все-таки варто десь слідкувати і чекати.
раз. Тобто влада є відображенням суспільства, так, яке ми є, і, від...
Однозначно. Особливо парламент.
і відповідно ми маємо не так <laughs> жалітись, а як допомагати для, для блага.
Звичайно, парламент взагалі вважають дзеркалом або душею суспільства. Тобто е- Та влада, яка, яку ми обрали, вона десь, очевидно, є схожою на нас, тому що ми не будемо голосувати за людей, які десь є, ну там, не знаю, гіршими чи там, ну, вкрай кращими від нас. Тому очевидно, що е, настрої суспільства, вони є чітко відображені в парламенті. І я думаю, що все-таки, враховуючи об'єктивні обставини, враховуючи оце дзеркало суспільства і так далі, все-таки можна сподіватися більше на те, що парламент буде десь діяти так, як задекларував, а не навпаки.
Будемо сподіватися, що ми не прогадали, що ми себе знаємо і знаємо, що обирали. Я нагадаю нашим глядачам, Микола Бучин, політолог у нашій студії, науково-аналітичний центр політичних досліджень «Вектор». Вам дякую, що знайшли час до нас завітати.
І вам дякую.
Глядачам дякуємо за увагу. Побачимося. Програма «В об'єктиві». Я Оксана Гнатишин. До зустрічі.